Після того, як я тій ожині зробив таку от гарну загорожу, що вона мені зробила у відповідь? У відповідь, то все, що я подавав доверху, воно дуже скоренько пустило собі вниз. Я то повидьоргував, з корінням попричіпляв знов доверху. Як вона далі себе поведе, поняття не маю. Виношу на голосування. Лайк хай росте, дізлайк виробити то все нахрен. А якщо хтось має якусь корисну пораду, що з нею зробити, то напишіть, будь ласка, в коментарях, буду вам щиро вдячний.